Навіть задіювали, скажімо так, народного депутата одного. Це теж, теж правда. Заради того, щоб не допустити втягування Білорусі, саме Білорусі як країни, в цю війну. Це перша мета. І друга, коли відбулося витіснення і бігство російської армії, не допустити повторних е, спроб заходу з території Білорусі в Україну або спроб нанесення ударів. Як показав час, станом на зараз це вдалося досягти.
Чи коректно було б назвати його прізвище?
Е, ну, всі розуміють, це пан Шевченко.
Євгеній.
Євген.
Розсекретив таємного агента. Виявляється, народний депутат Євгеній Шевченко зустрічався з Олександром Лукашенком за, за, за завданням е, ГУР е, Міністерства оборони. То що, тепер його варто поновити у фракції «Слуга народу»? Вітаю, товариство, ви на каналі «Свіжої історії». Мене звати Oleksandr Sirtsov, і я є автором цього каналу, а моїм нинішнім гостем є е, політолог Володимир Цибулько, з яким ми сьогодні говоримо про таємних агентів української розвідки. І обов'язково підтримайте мій канал вподобайкою, коментарем, підпискою та поширенням, а також, що дуже важливо для розвитку каналу, донатом чи на Patreoni. І також підпишіться на канал мого нинішнього співрозмовника Володимира Цибулька, Цибулько Толк. Всі подробиці в описі до цього відео. І переходимо до розмови. Володимире, ну шляхи Господні, як і агентурні, несповідимі. Ну, хто б міг подумати, що скандальний нардеп Євгеній Шевченко – агент української е, е, розвідки під прикриттям. Е, то як з ним бути?
От <laughs> що об'єднує всіх агентів е, ГУР, ну, оприлюднених, це те, що вони не цуралися сидіти е, на каналах Медведчука і топити за проросійську політику. От там ще поряд із Шевченком є Червоненко.
Ну, мусить бути легенда.
Очевидно, що е, Червоненко в нас по зв'язках з Мосад, е, е, Шевченко по зв'язках з білоруською розвідкою. Ну, ще, ще якусь Мар'яну Безумну туди додати, щоб вона була по зв'язках, наприклад, з киргизькою розвідкою або з таджикською. І все було б в порядку. Тому, взагалі, чесно кажучи, треба розуміти, що таке ГУР в нашому нинішньому розумінні. Головне управління розвідки Генерального штабу, яким воно було, його вже не існує. Натомість існує головне управління розвідки Міністерства оборони, і воно займається швидше, ну, такими інформаційними операціями, ніж реальною фронтовою розвідкою, хоча в них є підрозділ «Кракен».
Кажуть, доволі бойовитий. Ну, але є підозра, що влада постворювала кілька підрозділів для того, щоб через ці підрозділи провести своїх справжніх незаплямованих героїв, щоб вони десь в межах фронтової зони десять-п'ятнадцять, ну, в другій лінії пересиділи якийсь час і потім повернулися з війни героями. І, ну, я навіть здогадуюсь, можу, ну, згодом записати на папірчику назву цих підрозділів, а потім ми через рік після завершення війни можемо звірити і побачити, в яких підрозділах служили потрібні е, ну, владі політики.
Люди.
Так. Тому е, от така історія. Але насправді е, ГУР в нинішньому вигляді – це дуже багато е, медійної істерії, е, багато суперечливих заяв. Те, що наговорив Буданов про Шевченка, так Шевченко не виконав жодне з завдань насправді. Якщо мова про те, що мова була про те, щоб зупинити просування російських військ з території, ну, напад з території Білорусі, то це завдання провалене. Мало того, Буданов просто мав би звірити свої свідчення, які він давав західним, зокрема публікації, по-моєму, New York Times, були про те, як готувалися відбивати напад на північ Київщини, зокрема напад на Гостомель, і його визначну роль в тому, що літак «Мрія» так і не був відправлений, хоча він двадцять другого числа був готовий до вильоту з аеродрому. Тому це все, по суті, димова завіса і пов'язана з тим, що, ну, ГУР треба якось виправдовувати своє існування. Це все, по суті, ну, скажімо так, продукування медійних пузирів. Це основне, основне, чим займається зараз ГУР. І для цього, до речі, дуже активно використовуються всякі доволі репутаційно вагомі західні медіа. Тому тут дуже цікава ситуація <laughs> взагалі, коли ми говоримо, наприклад, про білоруський напрямок і Шевченко як визначна фігура, яка досягла там неймовірних успіхів і, і комунікації, особливо оця комічна історія про, про те, де Шевченко зіграв визначну роль в гарантії безпеки українській переговорній групі, яка в березні двадцять другого року мала зустрітися з російською переговорною групою.
Які гарантії, <laughs> як перед тим Лукашенко клявся, що з території Білорусі ніхто нікого, ніколи ні на кого не нападе. І після цього вони якісь гарантії домоглися від Лукашенка. Лукашенко сам просить гарантії для себе, а не, а не буде роздавати гарантії. Тому це, це ще смішніше виглядає. Ну і, і, і ще смішніше виглядає інший е, варіант, який, в принципі, виглядає як певне окозамилювання, тому що у нас є віце-прем'єр Кубраков, один із таких наближених до е, е, Зеленського е, функціонерів. Так навіщо владі Шевченко, коли дядько Кубракова міністр внутрішніх справ Білорусі? Навіщо інший посередник? От мені здається, що ну, коли ми говоримо про героїчних розвідників, а це Кірєєв, Червоненко і Шевченко, то чомусь е, всі вони є п'ятим колесом до воза. Бо про Кірєєва е, е, якраз Буданов розповідав, що той зіграв там визначну роль там, і, і, і там, і сям, і, і там, тільки якого біса його пристрелили, пристрелила інша спецслужба. Прямо в Києві. Він не може цього пояснити. І інша спецслужба не може пояснити. Така от дивна, дивна історія. Мені здається, що е, просто актуалізація тем, теми Шевченка, вона пов'язана, очевидно, з, з якимись черговими вібраціями на білоруському напрямку. Ми бачимо, що Лукашенко, очевидно, був отруєний, і тут його виходили. Але це таке третє китайське попередження. Тобто зараз, швидше за все, що є ніби необхідність, коли Лукашенко зовсім ослаб, запропонувати йому якусь, якийсь інший стиль комунікації. Ну, це виглядає смішно, тому що мені здається, що голова ка ге бе Тертель, ка ге бе Білорусі, це, це швидше людина, яка, ну, ну це, це мені дуже нагадує Тертель як, наприклад, український Баканов. А перший заступник там всі, робить всю роботу, російську роботу. Тобто фактично перевів ка ге бе Білорусі в формат російського підрозділу. От я вважаю, що це якась дуже, ну, така наївна гра в те, що зараз можна з Лукашенком про щось почати говорити, і вони актуалізували е, Шевченка. Інш, іншої мети я не бачу, тому що ну, це, це порожнє місце, цей Шевченко. Він, він е, не дуже освічена людина, не дуже совісна людина. Тобто я розумію, що владі такі потрібні, тому що вони бояться, коли на різних позиціях раптом почнуть з'являтися дуже кваліфіковані і освічені люди. Це, це їхній найбільший страх. Через що вони і створюють цей героїчний епос новий. Але мені здається, що ну, не треба бути там спеціально підготовленою людиною, щоб співставити різні інтерв'ю Буданова по різних сюжетах, які він повторяє, і в нього одні й ті самі сюжети в кожному інтерв'ю постають з абсолютно інакшого ракурсу, такого взаємозаперечуючого.
Володимире, а якщо Шевченко такий цінний агент, то чи не зарано Буданов його ну, розкрив?
Тому так.
Тому що війна ще не закінчилася, і його можна було б використати ще раз, якщо йому Лукашенко повірив.
<laughs> Це виглядає смішно, бо Шевченко наскільки порожнє місце, місце, що він е, вдягнув уніформу і прийшов в Верховну Раду в уніформі, е, за що нарвався на е, абсолютно розлючених, розлютованих представників Європейської солідарності, які чуть не здерли з нього цю уніформу. І потім з'явилася інформація, що він співробітник Головного управління розвідки. І, і про Червоненка так, так само через кому з'явилася інформація, що Червоненко Шевченко. Тобто, ну, якщо ці люди стоять в одному ряду, то хочу нагадати, що саме ці два персонажі були просто постійними завсідниками на всіх телеканалах Медведчука. Це теж входить в функцію Головного управління розвідки. От мені цікаво.
Ну, створення легенди.
Та якої легенди? <laughs> В них на морді все написано. Там легендуй, не легендуй, все одно отримаєш, так би мовити, кокос.
Володимир, але дивись, якщо Шевченко, як, як виявилося, розвідник ГУР, тобто чесна людина, з нашої точки зору, то тоді виходить, що його даремно виключали з фракції «Слуга народу», і зараз його треба повернути у фракцію
І нагородити.
і нагородити, і вибачитись.
Підвищити в званні. Я, я підозрюю, він, по-моєму, з'явився в Верховній Раді з погонами капітана. От я підозрюю, чи він вже не полковник часом, бо е, Червоненко в лютому е, двадцять четвертого, двадцять третього, двадцять другого року, ні, в березні двадцять другого року був помічений на митному переході е, на Закарпатті в формі і з погонами підполковника.
Так.
Е, а це якого війська? Я от е, навіть не розумію, якої армії він підполковник. Може, це Халу? Не знаю. Тобто Червоненко як розвідник зник, його після того ніхто ніде не бачив, видно, він в глибокому підпіллі. А тут треба Шевченка було перелегендовувати, очевидно. Ну він же ж в Верховну Раду ходить.
Так.
Це все, звичайно, виглядає дуже комічно і, і дуже сумно, що е, оцей весь вербальний понос часом е, ну, від ГУР. Я розумію, що це туман війни, що це специфіка введення в оману противника, але в мене таке враження, що головним завданням ГУР є введення в оману власного народу.
Ну, але був Шевченко чи не був е, цим розвідником, але мені здається, що розкривати розвідників, навіть ймовірних до кінця війни, ну це, м'яко кажучи,
Так Шевченко сам прийшов в Верховну Раду і козиряв, що він офіцер ГУР. Він сам розкрив. Це, це навіть не Буданов. Тут, тут уже на Буданова собак не можна чіпляти. Ну, от в чому комедія. Тобто, ну, я розумію, що в ГУР раптом під час війни опинилося дуже багато людей з політичних орбіт. Частина з них, звичайно, не відсвічує, але це правда. І людей, ну, доволі кваліфікованих. Тобто, я думаю, що вони там і в якості експертів, і в якості, ну, спецпорученців, очевидно, що вони, ну, якусь свої, свою допомогову функцію вони виконують. Просто навіщо Буданову постійно козиряти оцими контроверсійними персонажами? Сама історія Кірєєва, вона, вона закінчилась, по-перше, загибеллю Кірєєва, а по-друге, ну, ніхто до кінця не може зрозуміти, яка була роль Кірєєва взагалі. Він подвійний, потрійний агент. Тому, якщо Шевченко, то, то це теж подвійний, потрійний агент. Ну, так само Червоненко.
Ну, важко сказати. Це, це зовсім просто е, було зрозуміло, що таке е, головне управління розвідки Генштабу. Ну, це фронтова розвідка, це, це військова розвідка.
Так.
Зараз е, військова розвідка Міноборони – це щось дуже дивне, тому що Міноборони – це про закупівлі боєприпасів, Міноборони, е, ну, якщо, наприклад, е, супроводження е, спецвантажів, закупівля за кордоном боєприпасів, то це зовнішня розвідка.
Так.
Ці всі е, е, військово-технічні операції супроводжує зовнішня розвідка. І вона є взагалі окремим інститутом, підпорядкованим президенту. Тому е, е, саме перепідпорядкування від Генштабу до Міноборони, е, Головного управління розвідки, по суті, змінило його е, ну, всю функцію і місію. От в чому справа. Це, це трошки інша місія, тобто це не забезпечення Генштабу е, розвідданими, а це, це якась зовсім інакша місія, е, яка повинна створювати певні інформаційні е, димові завіси, е, тобто гру на е, таких чутливих міжнародних регістрах. І в цьому сенсі, мабуть, на Буданова справді покладена місія значно тяжча, бо він, він то людина фронтова, з фронтової розвідки. Він, ну, цю операцію в Криму по-різному оцінюють, і, і його вихід з Криму по-різному оцінюють, і, і те, що група не, не загинула, по-різному оцінюють. Але от ті місії, які він зараз виконує, це значно інша робота, інакша, інакший профіль. Хоча, звичайно, спецпідрозділ «Кракен» кажуть, що по технічних можливостях він, ну, дуже він вражає просто. Тому таке.
Володимир, а тоді, а чиїм розвідником був Олексій Арестович? І на кого він зараз працює?
Ну, він, він же, в принципі, він теж заявляв, що він з ГУР пов'язаний. І він ще раніше, ну, ще раніше він заявляв про свою причетність до ГУР того фронтового, тобто генштабівського. І е, його зараз окрема місія, вона більше політична, ніж е, ну, психотерапевтична. Тепер він повністю здрейфував у політику чисту. І в цьому сенсі це теж е, Ну, він же, він же з орбіти Банкової не сходить, тобто він, він діє в інтересах банку, і принаймні Банкова жодним чином не відхрестилась від його нинішньої місії, від його, ну, нинішньої гри. А він, до речі, з'явився то в Італії, то в Литві з'являвся, на різних міжнародних майданчиках. І те, що він там ніс, чесно кажучи, воно не зовсім відповідає інтересам Банкової. От, от що мене, ну, турбує, чесно кажучи. Тому, можливо, що цей такий е, різнобій, е, гра на багатьох столах одночасно, це якась нова стилістика. Але мені здається, що якщо Банкова запустила таку гру на багатьох шахівницях одночасно, то вона не, не в стані контролювати ці ігри. Ну, рівень інтелектуальний нинішніх функціонерів Зеленського, він просто... Ну, тобто нас привчають, що навіщо вам, ну, вища освіта, можна з П Т У нормально жити. Ну і багатьом ПТУшникам така концепція подобається.
Чи не є це формування нового образу українського розвідника такого а-ля Шевченко?
Ну, е- <laughs> я думаю, що е, це, це не розвідка. Суть цієї розвідки, мабуть, зводилась швидше е, до того, що Шевченко е, мав супроводжувати якісь інтереси, е, наприклад, Мотор Січі в Росії, ой, в Білорусі. Оце не виключено, що, що те, що він опинився там, ну, на орбіті Лукашенка, не виключено, що це було пов'язано, наприклад, з інтересом Богуслаєва, бо Богуслаєва ж був бізнес у Білорусі. Богуслаєв створив там підприємство е, дочірнє Мотор Січі в Білорусі для того, щоб експортувати на Росію комплектуючі. І, наскільки я пригадую, українська влада натиснула. У вісімнадцятому році, здається, ця діяльність була припинена, Богуслаєв змушений був вийти з Білорусі. Ну і швидше за все, що активність на білоруському напрямку була пов'язана саме з обслуговуванням інтересів, інтересів Богуслаєва.
Тобто Шевченко е- виконував завдання не так ГУР, як Богуслаєва виходить.
Ну, є таке припущення стверджувати, ну, скажімо так, це як перевірений факт, тяжко, але враховуючи те, що, наприклад, жоден із запорізьких політиків останнього цього скликання не діяв поза інтересами Богуслаєва, це факт. Касай – це брат взагалі першого заступника Богуслаєва по Мотор Січі, ну, депутат Касай від «Слуги». Тому ну, я підозрюю, що вся ця запорізька депутатська група була, діяла в інтересах, ну, ситуативно в інтересах Богуслаєва.
Цікаве припущення, дійсно за ним треба буде прослідкувати. Отже, це був політолог Володимир Цибулько. Якщо вам було цікаво це відео, тоді, а тут були дуже цікаві моменти, особливо наприкінці.
До, до речі, деякі моменти можна було б пов'язувати з активністю Богуслаєва. Він проситься на обмін, і те, що раптом виплив Шевченко, якби це не було, не були взаємопов'язані речі.
Mm. Так, ну, як кажуть, будемо за цим слідкувати. І за Богуслаєвим теж не можна випускати справу з поля зору. Отже, це був Володимир Цибулько, політолог. Заодно закликаю підписатися на канал Володимира Цибулька. Також під, підпишіться і підтримайте мій канал, канал свіжої історії. Мене звати Oleksandr Sirtsov. І все буде Україна. Дякую.
Щасливо.